Російські війська з безпілотників атакували Дніпровський район Херсона. Внаслідок скидання вибухівки постраждали троє чоловіків. Потерпілих медики швидкої доставили до лікарні з вибуховими травмами та пораненнями ніг. Медики проводять обстеження і надають допомогу потерпілим. Під завалами адмінбудівлі в Кривому Розі виявили тіло жінки. Ще шестеро осіб постраждали внаслідок ракетного удару росіян по Кривому Рогу. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зранку війська країни-агресорки завдали ракетного удару по місту. Ворог поцілив по районному управлінню поліції. Пошкоджені 23 приватні будинки і 3 дев'ятиповерхівки. А ще навчальний заклад. Понівечені понад 8 десятків авто. Поліцейські працюють на місці влучання, допомагають розбирати завали і шукають безвісти зниклих людей. Триває документування воєнного злочину Росії.
Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходиться три особи. Наразі буквально 5-10 хвилин тому було з-під завалів достали тіло однієї жінки. Спасательні заходи тривають. Особовий склад забезпечений всім необхідним. Безпекова складова також на постійному контролі.
Чергова терористична атака Російської Федерації здійснилась по нашій території району, а саме по місту Кривий Ріг, головне управління поліції, районне управління поліції. Попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. На сьогоднішній день, на цю хвилину, п'ятеро постраждалих. З них двоє ще залишаються в лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома, <clears throat> будуть лікуватися амбулаторно. Рятувально-пошукові роботи тривають.
Після півночі російська армія завдала ракетного удару по Дніпру. Є руйнування на території промислового об'єкта. Не виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, люди не постраждали. Росіяни масово атакували Подунав'я Одещини безпілотниками. Три людини загинуло, щонайменше 14 осіб постраждало. Серед них троє дітей, двоє хлопчиків 3 і 13 років і 14-річна дівчинка. Інформація щодо інших постраждалих уточнюється. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки.
Унаслідок атаки виникло декілька пожеж, які оперативно ліквідували вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки атаки росіян. Людям надається вся необхідна допомога. Завтра в місті оголосили день жалоби і скасували розважальні заходи до Дня міста. Росіяни вночі запустили по Україні 32 ударних безпілотники, а також атакували балістичною ракетою «Іскандер» із території окупованого Криму та двома крилатими ракетами з акваторії Чорного моря. Сили оборони вночі збили 24 ворожих безпілотники. Один дрон увійшов у повітряний простір Румунії, ще один безпілотник було локаційно втрачено внаслідок радіоелектронної боротьби. Протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Під ворожими ударами опинилося село Велетенське на Херсонщині. Внаслідок ворожого обстрілу постраждав 66-річний чоловік, який перебував на вулиці. Він дістав вибухову травму і поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Потерпілого ушпиталили для надання медичної допомоги. До 5 зросла кількість постраждалих у селі Інгулець на Херсонщині. Бригада швидкої надала допомогу 64-річній жінці. Ворог на світанку обстріляв населений пункт. Керування авіабомби росіяни скерували на житлову забудову. Чотирирічному хлопчику надали медичну допомогу на місці. Ще двох жінок та підлітка доставили до лікарні. Медики проводять обстеження і допомагають потерпілим. 187 бойових зіткнень було зафіксовано протягом доби. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також противник був активним на Курахівському напрямку. Про це повідомили у Генеральному штабі України. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1370 осіб. Також українські воїни знешкодили 21 ворожий танк, 48 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 58 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Європейський Союз виконає своє зобов'язання щодо повернення справедливого миру в Україні. Про це під час виступу на Генеральній асамблеї ООН заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Він зазначив, що дії Росії та Ірану нині викликають занепокоєння і можуть призвести до поляризації та підриву міжнародної системи. Крім того, він закликав реформувати Раду безпеки ООН та, зокрема, позбавити країни права вето, що заважає роботі організації.
L'Union européenne soutient.
Європейський Союз підтримує Україну і продовжить підтримувати стільки, скільки буде це необхідно. Ми виконаємо нашу обіцянку свободи та солідарності, підтверджуючи свої зобов'язання щодо всеосяжного, справедливого та міцного миру, закріпленого в статуті ООН.
And a proper response.
Ми повинні відстоювати міжнародне право, і саме тому ми так рішуче підтримуємо Україну. Вони здійснюють своє право на самооборону, передбачене статутом ООН і визначене 141 членом цієї асамблеї. Ми будемо стояти за Україною стільки, скільки буде потрібно.
Підтримку Києва напередодні обговорили Володимир Зеленський та Джо Байден у Вашингтоні. Президент України представив свій план перемоги. Лідери розглянули дипломатичні, економічні та військові аспекти документа. Байден також запевнив, що надасть Україні всю необхідну для перемоги підтримку і повідомив про рішення збільшити безпекову допомогу. Напередодні Білий дім оголосив про масштабний пакет підтримки на суму майже 8 мільярдів доларів.
Right now, we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
Зараз ми маємо посилити позицію України на полі бою.
And that's why today I'm proud to announce a new $2.4 billion package of security I've also directed the Pentagon to allocate all the remaining security assistance that has been appropriated to Ukraine by the end of this my term, January 20th.
Саме тому я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги у розмірі 2,4 мільярди доларів. Я також доручив Пентагону виділити всі кошти, що залишилися в рамках безпекової угоди, які були виділені Україні до кінця мого терміну, тобто до 20 січня. Це посилить позицію України на майбутніх переговорах.
And it will strengthen Ukraine's position in future.
Today we have a new support package.
Ми маємо новий пакет підтримки з 7,9 мільярдів доларів. Це буде великою допомогою. Я підняв це питання з президентом Байденом у плані перемоги. Ми готуємося обговорити деталі, щоб посилити цей план, скоординувати наші позиції, використання і підходи. Наші команди будуть працювати разом, щоб забезпечити реалізацію наших майбутніх кроків.
Future steps.
Свій план перемоги Зеленський також представив віце-президентці США та кандидатці в президенти від демократів Камалі Гарріс. Під час зустрічі глава держави повідомив про останні події на полі бою, зокрема операцію в Курській області. А також розповів про російські атаки на українську енергетику і закликав зміцнити протиповітряну оборону України. Своєю чергою Камала Гарріс зазначила, що підтримка України є в стратегічних інтересах США.
History has shown us.
Історія показала нам, що якщо ми дозволяємо таким агресорам, як Путін, безкарно захоплювати землю, вони продовжують це робити. І Путін може націлитись на Польщу, країни Балтії та інших союзників по НАТО. Сполучені Штати підтримують Україну не з милосердя, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми продовжимо надавати Україні допомогу у сфері безпеки, необхідну для досягнення успіху на полі бою. Путін розпочав цю війну, і він може закінчити її завтра, якщо просто виведе свої війська з суверенної території України.
А ось із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом Зеленський має зустрітися сьогодні в Нью-Йорку. Про майбутню зустріч оголосив сам Трамп під час прес-конференції. Крім того, він вчергове висловив невдоволення, що Сполучені Штати виділяють більше коштів на підтримку України, ніж Європа.
And it's a shame what's happening.
Мені дуже шкода, що це відбувається в Україні. Стільки смертей, стільки руйнувань, це жахливо. І одна з речей, які мене дуже турбують, це те, що Європа платить лише невелику частину грошей, які платять Сполучені Штати Америки. Я вірю, що можу домовитися про угоду із президентом Путіним та президентом Зеленським досить швидко.
У Вашингтоні Володимир Зеленський також провів зустріч з двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США. Серед основних тем зустрічі був захист енергетичної мережі і підготовка до зими та блокування поставки західних компонентів державі-агресорці. Президент детально розповів про ситуацію на полі бою, а також ознайомив політиків із ключовими пунктами свого плану перемоги. Крім того, Зеленський вкотре закликав надати дозвіл для ураження військових цілей на території Росії. Підтримку Києва планують обговорити і на засіданні в так званому форматі «Рамштайн», яке відбудеться 12 жовтня в Німеччині. Як повідомили в Білому домі, президент Байден проведе зустріч контактної групи з питань оборони України на рівні лідерів, де міжнародні партнери скоординують зусилля щодо додаткової допомоги Україні. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.